ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас.
Да, вітаю, Назар.
Пане Олексію, ну, протягом вже не одного дня ми активно і палко обговорюємо в різних форматах, на різних майданчиках і з різними експертами. Власне, звідки ж коріння все ж таки оцих протестних настроїв? Хтось виправдовує поляків, точніше, частину, да, групу фермерів, що нібито вони, от як, зокрема, влада Польщі, да, що вони ж мають право на протести за демократичними канонами усіма, то можуть протестувати. З іншого боку, багато хто вбачає в цьому політичну складову. Президент Зеленський запрошує керівництво Польщі там на рівні Кабінету міністрів і президента, і своїх, значить, наших урядовців приїхати на кордон, вирішувати це питання. По-перше, чи вирішиться воно, хто на це, чи що на це може повпливати, і звідки ростуть, так би мовити, ноги цього конфлікту?
Ну, сто відсотків це питання носить політичну складову, велике політичне підґрунтя. В цьому немає жодних сумнівів, тому що польські фермери дійсно виголошують близькі до Кремля гасла. Це є абсолютно неприпустимим. Про це, в принципі, як ви правильно сказали, на це звернув увагу у своєму зверненні Володимир Зеленський. І дійсно, ми полякам дуже вдячні за підтримку, але це дійсно впливає на підрив солідарності, тому що ціль у нас одна, насправді, з поляками – протистояння путінському терористичному режиму. І для справедливості потрібно знову ж таки сказати, що загалом поляки, звичайно, як підтримували нас на, на початку, да, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, так вони і продовжують підтримувати. А от ця історія з фермерами, вона абсолютно заполітизована, <clears throat> і потрібно знову ж таки коректно сказати, що це не проблема взаємовідносин між Польщею та Україною. Я глибоко переконаний, що Польща та Україна спільно має набагато перспективніше майбутнє, аніж от через такі внутрішні непорозуміння або, скажімо так, різні політичні акценти. І мені здається, з боку польської сторони, незважаючи на всі зусилля українського уряду, українських перемовників, поляки не докомунікували на урядовому рівні зі своїми ж фермерами. Тому що для всіх, в принципі, хто глибоко в цій тематиці, абсолютно очевидно, що це конфлікт між Польщею та Брюсселем та Європейським Союзом. Тому в межах двосторонніх перемовин України та Польщі принципове питання не вирішиться. Воно може поставитись на паузу, воно може там на декілька тижнів призупинити на польські страйки, але допоки Брюссель повноцінно не візьме на себе відповідальність і не почне, скажімо так, в, тристо, в тристоронньому форматі вести перемовини і знаходити якісь конструктивні рішення для польських фермерів, на превеликий жаль, не вирішиться питання.
Так, питання не вирішиться. Пане Олексію, ви підвели одразу до другого запитання по цій темі. Так дивіться, я ж недарма на початку згадав про те, як Польща стала повноправним членом ЄС, двадцять років минуло, там разом з іншими країнами, вибравши практично там всі можливі квоти і преференції для себе, зокрема для аграріїв, да, перевізників в першу чергу. Тепер лунають ось такі гасла, що Варшава не Брюссель. До речі, конфлікт з офіційним Брюсселем у поляків вже, вже це не перший. Вони були і раніше там на тлі тих чи інших питань. І отут, чи не мала би все ж таки влада Польщі більш жорстко реагувати на такі протестні настрої, акції, де лунають ось такі заклики, ну, по суті, можливо, навіть відокремлення від Європейського Союзу, тому що вони абсолютно лягають в площину проросійську, як ви зазначили, і там, напевно, теж є ну, конкретний вплив щодо цих мітингів. Ми пам'ятаємо ці плакати там з Путіним тощо, і мали би е, польська влада якось більш жорстко реагувати, як вважаєте?
Ну, давайте все ж таки скажемо, що ці протести не тільки в Польщі, да, проти аграрної зараз змін в аграрній політиці і зеленого переходу відбуваються. Більше того, ці протести відбуваються не тільки окрім в Польщі, але і по всій території Польщі, а не виключно на, на кордоні з Україною. Просто, по суті, польські фермери використовують цю політичну складову, тому що Україні потрібно продавати своє зерно, потрібно реалізовувати експорт з величезної кількості причин, з валютної виручки і так далі, тому подібне. Хоча так, от навіть зі слів президента, зараз цей транзит значно менше, ніж був раніше, складає десь приблизно тільки п'ять відсотків від загального експорту наших зернових. Все ж таки є пріоритет на, на, на морський експорт, але разом з тим транзитні можливості суходолу, вони, звичайно, через Польщу є, ну, в принципі, пріоритетними. Вот. І дійсно, як на мене, як я вже зазначав раніше, як мінімум уряд Польщі не докомуніковує, не знаходить необхідних слів і компромісу, навіть іноді заграючи з фермерами польськими, тому що коли Польща стала членом Європейського Союзу, саме тоді відбулося значне зростання доходів польських фермерів, і вони стали дійсно впливати на внутрішню польську політику.
Так.
І з цим фактором, з цією електоральною групою, так би мовити, політики Польщі вже не можуть не рахуватись, тому вони обирають навіть іноді, скажімо так, підігрівання на, підігравання ним, на превеликий жаль, аніж дійсно, що потрібно було б мати принципово законну позицію і реагувати, звичайно, в законному полі більш жорстко, особливо коли ми бачимо висипання зерна.
Пане Олексію, от, бачите, тут ключове. Тут ключове, послуговуючись паном Дудою словами, е, мають право, але реагувати все ж таки варто було б більш жорстко в конкретних випадках. Складно уявити Євросоюз без Польщі, тим паче, що саме Німеччина, Франція, Польща є такими локомотивами в русі ЄС, але ми далі поговоримо про інший локомотив в контексті джі сім.
Абсолютно.
Отже, підтема наступна – допомога Україні від джі сім під головуванням Італії, про що домовля... домовляться згодом лідери семи. Вже за кілька днів має відбутися чергова зустріч Великої Сімки, на якій має бути і президент України Володимир Зеленський. Обговорення в форматі джі сім відбудеться в річницю широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Голова Ради міністрів Джорджія Мелоні проведе відеоконференцію глав держави та урядів країн Великої Сімки. І першу під головуванням Італії розмова буде присвячена підтримці України, що дуже важливо. До джі сім нині входять, нагадаю, США, Японія, Німеччина, Британія, Франція, Італія, Канада. Ймовірно, говоритимуть про зміну формату мілітарної та економічної складової підтримки з огляду на турбулентну і невизначену ситуацію в Нижній палаті США. Ну, я нагадаю, що конгресмени знову на канікулах. Також нагадаю, що на Вільнюському саміті НАТО країни згаданої групи семи, е, ну, е, країнами, власне, цієї групи семи була також підписана спільна декларація про гарантії безпеки України, до якої згодом приєдналися ще десятки країн. За підсумками майбутньої зустрічі буде прийнято спільну декларацію, наголошувалося в повідомленні джі сім. Однак всі ми знаємо, що декларація – це лише наміри, хоч конгресмени і на канікулах в США все ж таки говорять про шістдесят мільярдів доларів, які таки виділять, але згодом в цьому певні і посол США в Україні.
Я на сто відсотків, тисячу процентів впевнена, що ми й надалі підтримуватимемо вас у цьому. Пакет допомоги буде схвалений, але конкретні терміни, що він буде включатиме, залежить від Конгресу. Це дуже політичне питання, яке я не можу передбачити. Але можу сказати, що ми всі наводимо найвагоміші аргументи, чому це необхідно, чому це не безстроковий запит, чому для вас справді важливо досягти успіху не лише на полі бою, а й мати економічну безпеку і незалежність.
Пане Олексію, отже, джі сім – це формат наших пар... потужних, скажімо так, формат партнерів, які а, допомагають нам багато чим, але от в контексті цієї військово-мілітарної складової і США, і Євросоюз, ну, очевидно, ми вже про це не один тиждень і місяць говоримо, не можуть вони вчасно і в, ті, в тих обсягах забезпечити Збройні Сили України. От е, формулювання «декларація буде чергова підписана». Чого варто очікувати від цієї зустрічі?
Ну, перш за все, це дуже серйозне символічне значення має проведення формату джі сім саме на, на другу річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це має дійсно показати солідарність і принциповість позицій найбільших, найпотужніших країн в світі. Так, це, ну, скажімо так, юридично це більше політичний клуб. І рішення їхнє завжди це виключно в форматі декларацій. Але декларації джі сім, вони складають певне підґрунтя, певну символічну основу, фундамент, якщо хочете, політичний, вже до конкретних кроків. От останнє буквально засідання джі сім вона розробила під час саміту НАТО у Вільнюсі, так? Вона розробила рамку про безпекові угоди між, як вже двосторонні, да, між Україною і країнами джі сім, які ще підтримала тридцять одна країна. І зараз ми продовжуємо підписувати ці безпекові договори. Тобто неможливо сказати, що рішення джі сім носить виключно декларативний характер. Це принципові рішення. А враховуючи, що, я нагадаю, що в джі сім входять Італія, Німеччина, Франція, Британія, Канада, Сполучені Штати і, звичайно, Японія, то якщо подивитись по цьому складу, то якраз Японія виділяє рекордну допомогу, дав дванадцять з половиною мільярдів на, на наступний рік в Україні. Франція, Німеччина, Британія вже підписали відповідні безпекові договори. Італія зараз буде головувати в джі сім, і ми бачимо, наскільки вони, ну, рішуче налаштовані показати солідарність з Канадою. Зараз також йдуть, як і Сполученими Штатами, до речі, глибокі перемовини, скажімо, предметні про підписання схожих гарантій безпеки. І та сама Канада, от найсвіжіша новина, вже домовилася з проплатити Чехії за передачу Україні артилерійських снарядів. Ну, тобто, насправді, якщо подивитись глибоко, то кожна із країн джі сім, навіть після минулого свого засідання і минулих декларацій, для України дали багато і політично, і фінансово, і військово. І тут надзвичайно важливий політичний сигнал під час цього засідання дати всьому світові, що, дивіться, країни джі сім ставлять під питання підтримки України в свій найперший пріоритет на, на, в, на, в плані протистояння на, на Росії, в плані затримки зараз макрофіну з боку Сполучених Штатів. Це надзвичайно важливий сигнал.
Пане Олексію, ну, джі сім такий собі неформальний політичний клуб. Ви згадали про те, що, ну, перелічили кожну країну, там учасницю групи семи, що це потужні країни, яка так чи інакше нам допомагає, хто чим може.
Так.
Але, ну, от Чехію згадали, давайте Петра Павла слова згадаємо про ті самі снаряди і про те, що знайти їх можна, але немає поки що, ну, треба знайти фінансування, гроші, за що їх купувати. Це джі сім потужні країни потужніших, потужніших економік світу.
Так от же ж Канада. Канада вже сказала, що готова дати гроші.
Чи можна було би від декларації і намірів, і від формату клубу за інтересами все ж таки оперативно, наприклад, на цій зустрічі, да, вирішити поточні нагальні проблеми української армії, як вважаєте?
Так. Назаре, повторю ще.
В оперативному екстреному режимі.
Так. Да, повторю ще раз, на будь-яке засідання джі сім, якщо воно передбачає рішення, це в будь-якому випадку максимум декларація. Саме з цієї причини, що це не Європейський Союз, що це не Радбез ООН, де є рішення, мають юридичне значення, або рішення якихось інших міжнародних інституцій, або двосторонні рішення країн, які, припустимо, ратифікуються в парламенті. Так, тут такі рішення носять зобов'язальний характер. В даному випадку в рамках джі сім це дійсно надзвичайно важливий сигнал і для України, і для всього світу, що підтримка України буде зберігатися найпотужнішими країнами в світі. І якраз от на фоні цього рішення, я думаю, неформально і буде якраз, скажімо, те, що про що кажете ви, оперативно та рішуча допомога України військовому плані, але, надзвичайно, це не буде прописано в декларації.
Так, дякую вам. У вас, у нас до вас ще одна тема. Не залишайте наш ефір. Ще одна тема, але тема дотична до попередньої. Називається вона «Зброї від Заходу немає, але зброя буде». Ну і це те, що наш гість Олексій Буряченко щойно зазначив, що, можливо, такі зустрічі, яка, до речі, формат джі сім цього разу буде а, присвячений саме двом, двом рокам, да, вже два роки минуло від широкомасштабного вторгнення Росії, тож мають бути напрацьовані якісь концептуальні а, колегіальні рішення по захисту України. Ну а ми поговоримо дещо під іншим кутом далі. Правляча коаліція Німеччини підготувала резолюцію щодо передачі Україні більшої кількості боєприпасів, транспортних засобів та систем озброєння дальньої дії. Про це пише німецький журнал «Штерн». В німецьких ЗМІ також вважають, що коаліція пропонує передати Україні крилаті ракети «Таурус», постачання яких довгий час добивається Київ. При цьому в самому документі ракети безпосередньо не згадуються, однак у ньому йдеться про постачання додаткових систем зброї дальньої дії та боєприпасів, необхідних для того, щоб Україна могла завдавати точкових ударів по стратегічно важливих цілях далеко в тилу російського агресора.
Ракети «Таурус» саме підходять під опис резолюції та можуть бути поставлені Україні найближчим часом. Голосування у Бундестазі з цього питання пройде найближчими днями.
Франція та Велика Британія вже надали Києву свої керовані ракети. Кілька місяців тому ці країни передали Україні свої далекобійні крилаті ракети «Скалп» та «Шторм Шедоу», які дуже схожі таки на німецький «Таурус». Голова Офісу президента України в Телеграмі пише наступне.
Провів телефонну розмову з міністром підприємств і виробництв Італії Адольфо Урсо. Обговорили питання посилення та прискорення роботи над двосторонньою безпековою угодою між Україною та Італією.
Отже, робота на найвищому дипломатичному рівні ведеться, є розуміння, з ким і в який спосіб співпрацювати, розвиватися. І все б нічого, але поки що ми на тому рівні підтримки, який є, на чому наголошують і у Пентагоні.
Якщо ми не отримаємо фінансування від Американської палати представників, ми не зможемо передавати критично необхідні пакети допомоги. Україна буде змушена обирати та ухвалювати рішення про те, які міста вона може утримувати.
На тлі виходу з Авдіївки наших підрозділів та активного наступу росіян по щонайменше п'яти напрямках ми все частіше чуємо від військових, що зброї катастрофічно бракує. Так, вона є, але її дуже мало. І невідомо, скільки така ситуація ще триватиме. Ми чимало чуємо про безпекові гарантії, про спільні виробництва зброї, про власне нарощення В П К, але все це потрібно вже зараз. І у Палаті представників С Ш А вже підготували змінний концепт.
Вже підготовлено новий документ щодо допомоги Україні, Ізраїлю та щодо захисту кордонів. Оновлений законопроект дещо звужує попередні пропозиції щодо іноземної допомоги до критично важливих військових позицій першої необхідності для України та Ізраїлю.
Пане Олексію, нагадаю, у нас Олексій Буряченко на зв'язку. Отже, з одного боку напрацювання з виробниками, провідними європейськими, Рейнметал, от італійські виробники і промисловість, яка працює на В П К, Тауруси, Бундесвер, Бундестаг, німецькі політики примушують вже по фак-, за фактом Шольца, щоб ці ракети далекобійні нам надали. В Вашингтоні, в Пентагоні розуміють, що допомога конче необхідна. Які ваші прогнози щодо такої собі компільованої спроможності партнерів підтримати нас у важкі часи?
Ну, Назаре, коли Німеччина збільшила свою допомогу в три рази, коли Євросоюз взяв на себе в тому числі політичну відповідальність і затвердив макрофін у п'ятдесят мільярдів євро, то, в принципі, особисто мені вже стало зрозумілим, що і питання, стратегічні питання для нас по далекобійним ракетам, вони зараз, скажімо так, точно в перемовному процесі, якщо так дипломатично сказати. Ну і також важливим сигналом було те, що Макрон анонсував підписання, перед анонсуванням підписання безпекового договору з Україною, сказав, що він передасть додаткові скальпи Якщо не помиляюся, сорок одиниць для України, в тому числі за наслідками підписання цієї надзвичайно важливої угоди. Війна, наскільки ми вже бачимо, має трансформуватися у двадцять четвертому році. І акцент недаремно ми робимо на, на, на власному В П К. Ну і, звичайно ж, самі військові говорять про те, що акцент в тому числі в двадцять четвертому році має робитися саме на далекобійній зброї і передачі Україні все ж таки літаків еф шістнадцять. Якраз от, в принципі, ми йдемо в коридорі цих рішень, і надзвичайно важливо, що все ж таки Німеччина продовжує еволюціонувати в напрямку підтримки України відносно ракет «Таурус». Але зараз нагадаю, що це, пам'ятаєте, відбулося буквально за декілька днів після того, як пішла інформація від Сполучених Штатів про передачу Україні ракет «Атакамс» з більшої дальності.
Що ж, дякую вам за ваші вичерпні відповіді. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами.